Коротке інформативне відео про міні LED фари для мотоцикла. Виглядають вони ось так. До них йде ось такий пульт з двома положеннями, і їх треба правильно підключити, щоб працювало ближнє і дальнє світло на одному пульті. Оскільки я не знайшов коротких відео в інтернеті, вирішив записати його сам. Хочу показати, що все працює. Я вже підключив. Працює пульт, є три положення. Світяться дві жовтих. Даємо. Це є верхнє, тепер середнє положення — це є біле світло і виключено. Зараз покажу схему підключення. З даним пультом і в даній комплектації, тобто це все йшло разом в одній коробці. Все дуже просто. Ми під'єднуємо три червоних провода, з'єднуємо разом. Потім ми з'єднуємо два жовтих провода з лампочок з одним зеленим проводом з пульта. І два чорних провода з лампочок, але фішка в чому? І саме два провода, які виходять з лампочок, ми підключаємо до мінуса, два провода до мінуса. І один провід з пульта чорний ми підключаємо до плюса. Ось така, в принципі, проста схема підключення. Все коротко. Всім дякую за увагу. Ще раз покажу, що все працює. Біле, жовте і виключити.